Філателіст Юрій Рудь показує своє багатство. Досвідчений колекціонер каже, Укрпошта випустила понад двадцять марок на тему війни. Щоб стати власником невеличкого тематичного чотирикутника, чоловікові подеколи доводиться вистоювати кілометрові черги у відділенні зв'язку. Тримати марку позитиву. І ніяк інакше. Така нині місія в Укрпошти та українців. Полювання на чергову марку – це передусім бажання людей бути причетними до історії, яка пишеться зараз.
Для того, щоб спілкуватися з близькими, з друзями, з родичами, які уїхали за кордон. От, і вони дзвонять і просять їх, прийшли, купіть нам ці марки. О, є бабуся, купляла в мене всі марки по одній, сказала, це внуку на пам'ять буде. От, купила марки. Є люди собі на пам'ять беруть.
Російський воєнний корабель, військова техніка, літак «Мрія», історія України і, звісно ж, марки, присвячені нашим героям.
Моряки, вот, тут войска специальных операций, это, ну, диверсанты. В Збройних силах з появою тероборони з'явилось дванадцять родів військ. Тому всі ці дванадцять родів військ мають свій крест, свій герб, свою символіку. Кожний рід військ присвячена марка. Поки вийшло шість марок таких, але незабаром буде ще шість.
З найсвіжішого Юрій Рудь показує символічну марку про Кримський міст, що вийшла, до речі, найбільшим тиражем. За словами філателіста, Кривий Ріг як прифронтове місто дуже цікаве для колекціонерів. Тільки за період війни у нашому місті погасили три марки. На одній із них не обійшлося без відбитка печатки піротехніка патрона. Марка з зображенням інстазірки продається в поштових наборах. Виторг від продажу пішов, зокрема, на потреби рятувальників і тварин під час війни. Ця марка з патроном ще є у продажу.
Поштові набори – це маркетинговий хід Укрпочти для того, щоб продати не тільки марку з патроном, але листівку з патроном, кілька конвертів з, з різним зображенням патрона, великий конверт, де можна весь аркуш поклеїти і погасити.
Нині вже час традиційного сезонного попиту на зимову філателію. Марки, присвячені Різдву та Новоріччю, в Україні почали випускати в дев'яносто шостому.
Різдво дві тисячі третього року зробили з золотим тисненням. От. Марка дуже красива, її дуже швидко розкупили, і вона дуже мало була на почті. От. І на неї ціна дуже-дуже зросла сто разів.
І навіть ті люди, коли, які раніше не цікавились ці- цими речами, то зараз, побачивши оцю красоту, вони, е, так сказати, хочуть взяти як, так сказати, пам'ять про, ро- про батьківщину, от, пам'ять про Україну і нап- нагадування для того, щоб за кордоном показувати гру, друзям, які наші марки красиві.
Не менш гарні листи пишуть дорослі й малі українці й дідусям-добродіям, які виконують бажання. Саме сьогодні, четвертого грудня, малеча всього світу замовляє презенти бородатому адресату з Північного полюса. Більше новорічна традиція написання листів шефу Північного полюса поширена на Заході. Утім, в Україні теж ця традиція дуже практикується. І українці пишуть листа Святому Миколаю. Українська новорічна пошта працює на повну скрізь. І ось такі листи Святому Миколаю пишуть наші українці. Ба навіть на нього можна марку наклеїти. Ось таку. Скажу по щирості, хай скільки вам років, ну дуже важко втриматися, щоб не написати ось такого яскравого і атмосферного листа. Класика епістолярного зимового жанру вічна. Книгомаркети рясніють листами найпопулярнішому у світі діду та ряснобарвними новорічними марками. От лишень кому писати. Санті чи Святому Миколаю історики радять не губитися, а покластися все ж таки на Святого Миколая.
Святий Миколай – це реальна історична особа, це єпископ Міра Лікійський. Те саме Різдво, от яке ми святкуємо двадцять п'ятого грудня, а воно двадцять п'ятого грудня за будь-яким календарем все одно. І Святий Миколай, який був неподалік від цього самого свята, там шість днів, він часто асоціювався із Христом в народній уяві. Да? Там Святий Миколай прийшов, тут же цей. І от на Санта-Клаусу, в принципі, на Санта-Клаусі це дуже сильно відбилося, тому що це якраз він утілює образ і якогось зимнього божества, язичницький образ в тому числі.
Паперові меседжі популярному добрякові з'явилися рівно двісті років тому з віршем Клемента Мура «Візит Святого Миколая».
Після виходу цієї, цього віршика двадцять третього року, до речі, він вийшов анонімний, з'являється традиція писати листи Санті. двадцятого століття вже американська пошта там активно приймає листи тому самому Санті, відправляє фінська пошта, бо, мовляв, він живе в Лапландії, це вже його поселили туди, значить, в Лапландію. Відповідають від Санти, ціла служба працює. Те зараз навіть є цілі сайти, де можна Санті написати листа електронно і попрохати, що ти в нього хочеш. Так що традиція залишається, Санта всім робить добре і цікаво.
Ірина Павленко, Владислав Талалай, Постфактум.